Давним-давно, а може нещодавно, сп'янілий від вина чи може ні, правитель Тінупу, необраний народом, назовні вивернув амбіції свої. Гадав, що завоює він півсвіту і підданих усіх зазомбував. Казав, непереможне в нього військо, лише мовчав, яких самих він обкрадав. Уми вкладав держави ідеали, підняв на їхні благ капітали, але усе пішло лише в його кишені. Народові він тільки обіцяв. І от оцей симбіоз незрозумілий зібрав могутність всю удавану свою, пішов війною на країну мрії і вирішив: її я підкорю. Але не так от сталося, як гадалось, немов картковий дім, усе розпалось, все рухнуло, немов і не було. Добро ж завжди перемагає зло.